Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, як сьогодні повідомляється виданням New York Times, Росія вже зараз просто активно готується до майбутньої війни проти НАТО. Є цьому багато знімків, є цьому багато підтверджень, про що ми також поговоримо. Також у нас сьогодні на порядку денному вибори в Румунії та Польщі, тому як це країни, які межують з Україною, і дуже важливо, щоб там при владі залишались все-таки проукраїнські кандидати, а також ще декілька дуже важливих звернень, які будуть мати вплив на майбутнє українців, як мінімум на наступні декілька тижнів. В загальному дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем та підпискою. Дякую кожному з вас. І почнемо ми, напевне, з активної підготовки Росією до нападу на НАТО. Це важливо в першу чергу українцям, які проживають за кордоном, українським біженцям, українським мігрантам і так далі. Тому що на території Європи майже 5 мільйонів українців проживає. Якби така ось інформація. Як передає видання New York Times, Росія активно готується до війни з НАТО, яка може розпочатись в найближчі 5 років після завершення війни в Україні. Зокрема, Росія будує вже зараз нові намети, укриття для винищувачів та складів, що свідчить про довгострокову стратегію Кремля у відповідь на вступ Фінляндії до НАТО. Перед цим ми також з вами говорили, що подібні речі відбуваються також на кордонах країн Балтії та кордоні з Польщею. Активне будівництво та збільшення техніки зафіксовано біля баз поблизу фінського кордону, зокрема в Кам'янці та Алакурті, а також поблизу Естонії. Аналітики вважають, що РФ розглядає Арктику як важливу складову свого імперського статусу, а НАТО зазначає, що доступ до Арктики є ключем до великодержавності для Кремля. Ось така от інформація, і, можливо, саме через це, через такі довгострокові плани Кремля, Трамп так сильно хоче забрати собі Гренландію, для того, щоб також залишатись в строю, також залишатися в грі. Але при цьому також пам'ятаємо, що Сполучені Штати Америки і так розміщують свої війська на території Гренландії. Нахріна її їм забирати, максимально зрозуміти неможливо. Тож, в загальному бачимо, що, як заявляють New York Times, що війна може відбутися протягом 5 років після завершення війни в Україні. Деякі експерти говорять, що якщо війна в Україні завершиться, то може бути достатньо 1-2 років для обмеженої військової операції. Тож робіть самі висновки, наскільки Європі вигідно, щоб війна в Україні закінчувалася, якщо далі той самий м'яч, про який всі говорять, переходить на їх сторону. От так от. Наступне, друзі.
Наступне, що стосується виборів. Вчора проходили вибори в Польщі та вибори в Румунії. Це надзвичайно важливо, бо це фактично останні дві країни, ну ще Молдова, так, яка також оточена Румунією. Це останні дві великі європейські країни, які залишаються проукраїнськими, бо є в нас ще Словаччина, є Угорщина, з іншої сторони в нас Білорусь та Росія, і в принципі ми розуміємо, що звідти якби добра для України очікувати не варто. От, і що стосується виборів в Польщі, в другий тур проходять мер Варшави Рафал Тшасковський, а також представник партії ПІС Кароль Навроцький. От вони йдуть в другий тур, який відбудеться через 2 тижні. Що я хочу сказати по виборам в Польщі? Насправді це вже добре, бо ні один представник партії Конфедерація та інших правоцентристських сил не досяг успіху. І в будь-якому випадку, чи то буде Тшасковський, чи то буде Навроцький наступним президентом Польщі, для України все одно, бо обидва кандидати є проукраїнськими, хоча обидва мають трошечки антиукраїнської риторики, яку я все ж таки списую на те, що це просто частина передвиборчої гонки. Бо Рафал Тшасковський, який є мером Варшави, являється прибічником Дональда Туска, який зараз являється прем'єр-міністром Польщі. Тобто, якби вони всі за Україну. Якщо ми говоримо про Кароля Навроцького, який також висловлювався в деяких моментах трохи негативно про Україну, в загальному це також частина передвиборчої гонки, бо це представник тієї самої партії, що і Анджей Дуда. Тому, якщо буде Навроцький, ми побачимо продовження політики Анджея Дуди, так, який є також великим другом України. Якщо ми побачимо Тшасковського, то, в принципі, буде те саме. Тож Україна в цих виборах виграла вже. По Румунії ситуація насправді ще краща, бо прозахідний кандидат став президентом Румунії. От, і він виграв з перевагою 54% голосів проти 46%. Його опонентом був Сіміон, який являвся антизахідним, проросійським і антиукраїнським. І він же заявляв, що Україна має повернути Румунії всі кошти, які Румунія витратила на допомогу Україні, і забрати собі Буковину, так? І піднімав дуже часто питання саме нацменшин. От, але він програв і, в принципі, Румунія також залишається проєвропейською, проукраїнською. Така от історія. Далі, наступне. Урсула фон дер Ляйн зазначила, що наступний тиждень буде вирішальним для України. Я це називаю ганяти повітря, знаєте, бо в нас що не день, як не Макрон, то Мерц, як не Мерц, то Урсула фон дер Ляйн. Вони постійно розказують, що наступний тиждень буде вирішальним, дуже багато що там для України вирішиться. Ніхрена не вирішиться, бо насправді на сьогоднішній день, на жаль, Європа не може впливати на те, що відбувається на міжнародній арені, що стосується війни України та Росії. Не може просто. В них немає військової сили, а саме через це вони ні на що не впливають. І з іншої сторони, як ми з вами говорили на початку цього відео, в інших відео, ми бачимо, що згідно усіх звітів, Європі вигідно, щоб війна в Україні продовжувалась, бо чим довше буде відбуватися війна в Україні, тим довше буде захищена Європа. Далі, наступне. The Sunday Times, посилаючись на близьких людей президента, зазначає, що Зеленський не поступиться. Крим і Донбас – це Україна, і від права на вступ до НАТО не відмовиться Україна. Тобто бачимо, що Росія не хоче йти на жодні поступки, і Україна в лиці Зеленського також не хоче йти на жодні поступки. Це означає, що війна буде тривати, території потрошечки будуть далі втрачатися. Ми бачимо щоденні втрати, на жаль, і така ось інформація. Тож, що можу сказати? Якщо ти сам не воюєш, то воювати чужими руками – це дуже легко насправді. Дуже круто бути великим бійцем. Далі, також The Sunday Times, те саме видання зазначає, що Зеленський на початку повномасштабної війни жив в бункері глибоко під землею та грав з помічниками в настільний теніс. Така ось інформація, я бачив, що вона просто рознеслась по Твіттеру вчора максимально швидко. От, якщо не помиляюсь, то перше джерело було в виданні The Telegraph. От, і така ось також інформація. Згадайте всі ті розказні, які були на початку війни та трошки пізніше, про так званих вбитих чеченців. Ну, це десь туди, в ту саму сторону. От, наступне. Трамп втрачає терпіння щодо війни в Україні, але в правильному напрямку, заявляє президент Фінляндії. Олександр Стубб розповів виданню ULE, що вчора він мав тривалу розмову з Трампом, а сьогодні переговорив з Зеленським. Зеленський терплячий, а от Трамп починає проявляти нетерпіння, але в правильному напрямку, тобто в напрямку Путіна. Стубб наголосив, що за останні 2 тижні ситуація в Україні змінилась на краще. Як ми бачимо, що не знаю, що там в Україні змінилось на краще насправді. Напишіть, що в Україні на минулому тижні змінилось на краще. Хто відчув покращення? Дуже цікаво буде почути, почитати. В загальному, що хочу сказати, що тій самій Фінляндії ми бачимо, що вигідно також, щоб війна в Україні продовжувалась. Тому що, так, як ми бачимо, будують росіяни на кордоні з Фінляндією фактично опорні пункти і повністю будують нову інфраструктуру військову для того, щоб можна було там дислокувати велику кількість військ і використовувати це як тилові бази для наступів або на країни Балтії, або на Фінляндію. От, звісно, що Ймовірність успіху там надзвичайно мала, так, бо одне діло — це тут по Донбасу бігати, а друге діло — це там, де Фінляндія, там, де холодно, і там, де вже колись була одна дуже велика поразка на той момент Радянського Союзу проти маленької Фінляндії. От. Але все одно, як не крути, фіни тоді капітулювали, здались і здали частину території. Після чого, звісно, що почали жити набагато краще, ніж Радянський Союз і ніж Росія на сьогоднішній день. Бо порівнювати якість і рівень життя на сьогоднішній день в Росії та у Фінляндії просто не видається можливим. Це абсурд. Це абсурд. Ось такі ось новини в нас, друзі, сьогодні. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня, до нових зустрічей.